Хто це? Підійди до ен пі сі ж ти! Гравці дуб дерево. Це така фігня! Що це? А, о, Rise of Ronin. Я щось про це чув. Лайки, підписка, найкраща підтримка. Такі відео на каналі будуть виходити часто. А на стрімах ще більше того, що залишається за кадром. Стріми кожен день, окрім п'ятниці. Але я повністю забув про цю гру. А... Це ж воно? Так. Окей, трошечки всраті анімація, але, ну, візуал приємний на рівні десь Відьмака чотирнадцятого року. Типу, ну, десь з чотирнадцятого року вже пішов візуал, коли ви не можете сказати, що він поганий, він просто ок. І мені здається, це вже стандарт для всіляких ар пі джі. Випускати ок. Щось підсвічується. Жахливо, насправді, підсвічується, воно занадто явним, воно дуже сильно вибивається, воно занадто далеко е, починає вам це нав'язуватись. Ну, скоріш, нав'язливо, ніж допомагаючи. Це можна так сказати, що ви заходите в гру, а тобі от прям одразу кажуть, куди йти, як йти, і так всю гру тебе проводять до кінця, а тобі потрібно прям натискати те, що потрібно натискати. Це коли грав, е, геймдизайнера, е, продюсери думають, що гравці дуб дерево. Прикольно. Чому е, під кінець е, епохи самураїв вже була вогнепальна зброя, тому чому ні? Якраз оцей от період переходу показати. А, занадто... Що? От, от, от що це за, типу, момент? Що це за деталь така, яка показує, куди навіть... Вона показується навіть коли ви не дивитесь на неї. Навіщо? Навіщо це показувати?
Um, він попав в голову, але при цьому супротивник живий. А, ну, давайте так, це не Цусіма, це не Секіро. Це щось на кшталт якогось слешера. Ну, ю ай-ка ультра дивна. Це просто затикування на кшталт асасина. Тільки без е, камбусік. Ага, ви, типу, відновили лагерь. Ага. Ну, це було дуже легко. Ну, я б сказав би, що це щось на кшталт Відьмака. От прям Відьмак просто в японському сеттінгу і все. І все, не більш, не менш. Наскільки вам подобається Відьмак з точки зору геймплея, ну це вже ваші якісь е, приколи. Бо зараз я вважаю, що він вже такий більш старий, там не було прям такого жорсткого геймплею, там були всілякі свої фішки на кшталт... Що це було? Що це? Що, що це таке, блядь? Вау! Це так погано? Вони якесь... А, не те, щоб дьоргане, але не вистачає плавності. А, все занадто різке, я б сказав би. Воно не дьоргане, воно не сипається, воно просто різке. Всі анімації такі.
Where is your permit?
Вау, ну про лицеві технології ми ще не чули. Кажу, це...
No one gets through here without a permit.
Можливо, це навіть гірше зараз за Відьмака.
I don't have a time to be associating with the likes of you. Go ask around at the local village.
Давайте далі. Ем... Ну, ю ай-ка, ю ай-ка жахлива. Ай.
А що це за стелс? А ми в стелсі, коли ми в цій траві? Що відбувається взагалі? А... Ен пі сі дуже якось зливаються, ні? З оточенням. Хоча з іншої сторони, ух ти, ти прям пробив дерев'яний щит мушкетом, так? А навіщо ви тоді даєте щити? Я... Ну, супротивникам? Мені здається, просто, ну, ну, ну виглядає, виглядає, наче а, мушкет ультимативна тут зброя і немає взагалі сенсу а, на мечах лопашитись. Ви можете всіх завалити мушкетом і все. Давай, давай, давайте, давайте. Куда ви, куда ти топаєш? Що це за геймплей? Ти хочеш показати, як ти збиває, збираєш... А, тут ще вайлом. Тут ще вайлом enemy, але при цьому ніхто взагалі не реагує на це. Ха-ха! Це така фігня! Ти протикаєш... Господи, ну... Розумієте? Це після Цусіми, після... Та навіть після Секіра, в якому були повністю пробиті там... А, коли персонаж мечем пробиває а, супротивника, і він не вмирає. Там це якось було, ну, якось це описувалось сюжетно, умовно, ну те, що вони, ну, доволі масивні, вони не виглядають як люди, там не було людей майже. Але коли ти бачиш, як людина подібний протикається мечами і не вмирає, і у нього, а ну, третина Х П уходить, це виглядає як, ну, ми не хотіли заморочуватись з бойовкою персонажів, ну, з бойовкою ен пі сі, тому е, ми просто додали їм дофіга Х П. Ну, бій, бій жахливий. Бій жахливий, тупе затикування одними й тими самими діями. Якщо ми кажемо, наприклад, за Асасіна або за Відьмака, то там є елемент м- екшена, елемент епічності, коли ми когось е, з ен пі сі, типу, рубаємо або ще щось. Тут просто затикування, немає ніякої, от, оцеї, типу, знаєте, от коли, типу, ти наносиш останній удар, і воно камера якось так плавно стає, воно одразу е, трошечки музику наганяє, е, камера приближається, там красиво щось відлітає, а тут нічого, нічого такого і тупе затикування. Я не проти оцих точок, коли їх потрібно е, визволяти, потім в них відкриваються якісь магазинчики, щось ти там можеш купити, щось е, продати, окей, там квестів набрати. Але, а, а що тут відбувається? От що тут тобі дається за відкриття цієї штуки? Ану, двадцять два метри, давай, підійди. Підійди, будь, ла... будь ласка, підійди. Підій... Підійди до ен пі сі ж ти. Окей. Є квест.
<laughs>
А, ти спас моє життя. А...
Thank you. You saved my life. I thought I was about to meet my maker. Bandits! They attacked our village with no the village. I wish to repay you for saving our village.
А...
You will find it handy. What do you say?
Це сюжетка? Почекайте, це сюжетка? Це сюжетка?
Welcome. What do you need?
Блядь, це хто? Сука! Блядь, це хто?
You got it.
Це наш конюх?
See you later.
Це... Ну, одразу видно, що починаючий фоповець. Чисто перший день <laughs> відкрив ФОП. Ні, перший місяць і прийшли податки. <laughs> Отак от виглядає.
You got it. See you later.
Так, ну, ви зрозуміли, що <laughs> про ніяких коней, на яких можна полювати, приручити, тут не йдеться. Ага, ага, почекайте, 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 тут є відкриті двері, в які ми не можемо пройти. За це гроші люди платять. Скільки вона коштує? Скільки, скільки коштує цей шедевр? Я щось ще там огризаюсь на Elden Ring, на шість. Я б три. А, це по п'яті, по п'ятибальній. Скільки вона коштує? п'ятдесят баксів в деяких регіонах. Вона коштує п'ятдесят баксів? тисяча сімсот. тисяча сімсот. Вона вийшла два місяці тому, рівно. Це коштує три гривні. Ладно, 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 п'ятдесят гривень. Середня ціна п'ятдесят гривень за мод на Відьмака. Блядь, там огромна стіна. Там мені, мені дуже не подобається, як в Elden Ring ти з будь-якого простору з коня спригаєш. Ну, і він пропадає, торрент. Але там чисто можна прив'язати це, тому що торрент, він якби там не органічний, а тут, ну, бля, ну хоча б пугалась би лошадь і скидувала тебе. І убігала би звідти. Ммм, ммм. Яка чітка карта? Мені навіть карта тут не подобається. Що це таке? А, і? Цей геймплейний ролик. Вони на паузу поставили. Кайф. Вони, я так розумію, розбираються, що з нею робити. Що, що, що робити далі, бо нічого не зр... Бо нічого не зрозуміло. Ага.
Well, fine. We'll cut that one down too.
Ух.
Whoever you are, you've come at a bad time.
Вау. Дуже різкі рухи.
You'll never outrun the Kurosu.
Це що, пулемет був? Що це за... Що?
You'll never outrun the Kurosu.
Well, well, it's getting lively around here.
Цікаво. Та мені здається, то тип, типу... Що відбувається? Що тут відбувається? Вони типу супротивники тепер? Або що? Що? <laughs> Що це? Що це? Чому, чому вони вирішили попиздитись один з одним? Після цього вони помогли один одному? Хто це?
Someone just doesn't know when to quit.
Ви зрозуміли. Ммм, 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 ммм. Який кайф. Який кайф. А давайте подивимось, що буде далі. От, от ще трош, трошечки цього ми подивимось. Ага, шмоточки, шмоточки. Ми тепер в масці. Є лук. Навіщо нам лук, якщо у нас був офігенний мушкет? Я не розумію. А. Угу.
Sorry for the trouble.
Що відбувається? Угу. Я згоден, я згоден з таким мушкетом і лук не потрібен. Мушкета ти боїшся, лука ні. Як типу пофіг. Просто пофіг. Єдине, що погано зробити можна мушкетом, це не попасти. О, вогняні атаки, які не наносять більше демеджа. Ммм. Ммм. У тіпа, ну, нуль шансів, його затикують. Його в тупу затикують. Гра, гру, мені здається, можна пройти однією клавішею. Чисто, ну, типу, удар, там ще легендарний меч дається за... Піздець. Я гадаю, на цьому все по цій грі.